Чим ближче до другого туру виборів у Чернівцях, тим гарячішою стає виборча кампанія. Аби втриматися на політичному олімпі, дехто вдається до чорного піару. Не лише роздають агітаційні листівки проти одного з кандидатів на посаду міського голови, а ще й організували курсування вантажного автомобіля з антирекламою.
Цю вантажівку у супроводі легкового автомобіля представники місцевої партії «Рідне місто» затримали на Соборній площі. Одразу викликали правоохоронців. Кажуть, те, що сьогодні роблять опоненти, вже не вкладається у рамки здорового глузду.
Жодного відношення до партії регіонів я ніколи не мав, і тому я не є учасником другого туру, тому прошу моє зображення не використовувати. Це є порушення агітаційне закону про агітацію і закону про вибори.
Відповідальним за друк тенту на вантажівці, а також антиагітаційної реклами проти Віталія Михайлішина представник Народного фронту, однопартієць Олексія Каспрука Сергій Лазарєв.
Ви просто не є учасником процесу, ви довірена особа?
Ні, ні.
Це з виборчого фонду Тому це не може бути агітація.
Ні, звичайно, ні.
До речі, за словами експертів, цей автомобіль обслуговує ринок «Добробут», який також належить Народному фронту. І те, що Сергій Лазарєв є ініціатором цієї акції, підтверджує і ось цей чоловік. А скажіть, будь ласка, а звідки ця машина?
Я знаю, що Сережа Лазарєв ініціатор этого всього, і я підтримую його. Вот і все.
Супроводжували цю вантажівку декілька чоловіків у камуфляжній формі, на синьому легковику без номерних знаків. Лише напис «АТО». Автівка також затримана. У салоні правоохоронці знайшли чорний пакет з агітками Народного фронту та Олексія Каспрука, які виготовлені незаконно. Належать «Жигулі» Миколі Вишневському, який балотувався до Чернівецької обласної ради від фронту змін і разом з Сергієм Лазарєвим був мобілізований. Каже, ніхто за агітацію не платив.
Скільки треба і скільки будемо супроводжувати. Це форма протесту, яку ми висловлюємо без зброї. Спокійно.
Кандидат у депутати до Чернівецької міської ради від політичної партії «Рідне місто» Василь Продан написав заяву про порушення виборчого процесу. Водії вантажівки та легкового автомобіля доправили до Шевченківського райвідділу для встановлення осіб і огляду транспортних засобів. Правоохоронці обрали двох понятих, відкрили легковик і там знайшли білий пакунок з написом «Народний фронт», в якому були сотні агітаційних листівок Олексія Каспрука.
Люди, прикриваючись війною, прикриваючись військовими, здійснюють передвиборчу агітацію, при тому, що порушують закон, їздять без номерних знаків.
Дочекавшись представника від «Добробуту», також відкрили і вантажівку. Вона була порожня. Під час огляду автівок були присутні спостерігачі опори. Вони визнали незаконну антиагітацію проти кандидата від рідного міста Віталія Михайлішина.
Ми вважаємо, що це є порушенням правил ведення агітації, відповідно того, що вся виборча агітація повинна бути оплачена з коштів виборчих фондів. А це є, за це передбачена адміністративна відповідальність. Наскільки мені відомо, написані дві заяви стосовно цього випадку Василем Проданом та Віталієм Михайлішиним. Я думаю, що правоохоронні органи будуть давати оцінку вже цьому випадку.
Здавалось, інцидент на сьогодні вичерпаний, але ж ні. Поки чекали представника «Добробуту», аби він дав згоду на огляд вантажівки, на вулиці Небесної Сотні чоловік побив 22-річну агітаторку, коли вона роздавала агітаційні листівки від кандидата у мери від рідного міста Віталія Михайлішина.
Почав кричати і матами крити.
Я сказала, що ви не маєте права в такому тоні говорити зі мною.
Забирати сумку, да, бо він почав виривати сумку.
А він: я не маю права, і почав мати, зараз тебе взагалі тут толкнув, мене вдарив, хотів забрати телефон. Якби не стенд, я би впала. І вони розвернулися так швидко і пішли.
І пішли, да.
Потерпіла каже, що частину агітаційного матеріалу чоловік порвав, решту вкрав. Юнак, який був неподалік, побачив, як чоловік поводився з дівчиною, і кинувся її захищати. Побачивши загрозу, нападник разом з жінкою втекли.
Він сідий, з ним жінка блондинка була.
Жінка теж світла, да.
І це видно, що це не просто прохожі, це підіслані.
На місце події викликали правоохоронців, щоправда, довелося їх чекати понад 40 хвилин. Після приїзду вони записали свідчення, а також склали протокол. З камер відеоспостереження вдалося отримати фото нападника. Ось він, цей чоловік. Нехай люди бачать героя. Чернівчани обурені брудними технологіями, які використовуються в місті. Вони викладають відео в інтернет, як агітатор Олексія Каспрука сіють в їхніх під'їздах антирекламу проти Віталія Михайлішина. А ось прибирати ці купи паперу доведеться мешканцям багатоповерхівок. Наталія Гатеш, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.